Ми вчора не знали, яка буде ситуація, але сьогодні зранку навіть хвилювалися, але потім пішли чоловіки, хлопчики. Ну, в общем, дуже, дуже гарно, дуже приємно, що, мабуть, люди скучили за святом. Багато нас вирощували самі тюльпанчики, квіточки до восьмого березня. В цьому році ми, в тому році, ну, не було в нас цього праздника, цього свята. Ми всі тюльпанчики, що ми вирощували, ну, ми їх не продали, тому що було не до цього, було не до цього. А в цьому році, ну, звичайно, хтось трошки посадив, хтось десь, ну, да, десь є привозний товар.
Настрій не святковий. Ну, ми стали сильнішими. Стали сильнішими, нас це загартовує. Але з вірою ми двигаємось вперед, надіємось на майбутнє. Віримо, віримо, ми стали сильними, ми не тікаємо, ми боремося, ми вболіваємо за наших хлопців.
Багато чого переосмислив в житті. І рік дуже швидко пролетів.
Що хочеться зараз?
Миру. Хочеться миру, щоб настав мир на землі.
Не можу сказати, що настрій є такий, як раніше, це звичайно. Але все одно маленький, але трішечки, якби от мене сьогодні зранку поздоровили, мені було дуже приємно, якась маленька радість. Жінки наші стали більш сильнішими, стійкими. Це на всіх дуже вплинуло, тому, безумовно, це дуже-дуже вплинуло на всіх жінок. Хтось там пішов служити, це жінки, які взагалі молодці, вони дуже якби сміливі, їм велика пошана, так як і нашим захисникам. А хтось якби залишився вдома своїми дітьми, своїми батьками, якби не втрачає цього духу і сподівається на найскорішу нашу перемогу.